Є вже з нами на зв'язку підполковник, начальник секції С1 13-ї бригади Національної гвардії України «Хартія» Максим Данієлян. Вітаємо, дякуємо, що долучилися до нашого ефіру.
Вітаю вас.
Максиме, тож питання рекрутингу, як будемо казати, вже орієнтації конкретно військових спеціальностей до військових частин. Ми цю тему вже обговорюємо не перший ефір і не перший місяць. Але зараз, як би ви охарактеризували цей перебіг рекрутингу, наскільки є достатньо охочих?
Ну, я можу, доброго дня ще раз всім, я можу коментувати рекрутинг тільки в нашу бригаду. Вот, в нас створений рекрутинговий центр на базі бригади. Вот, є, зараз ви всі бачите, там наочно дуже велика кількість реклами знаходиться в містах України. Плюс працюють групи рекрутингові в районних територіальних центрах комплектування по містам, які приблизені до нашого місця дислокації. І таким чином ми набираємо до нас бригаду військовослужбовців, ну, кандидатів, да, ті, які добровольно йдуть. Вот. Сам процес рекрутингу, я скажу, після запуску рекламної кампанії, якби показники виросли, значно виросли. Плюс після підписання закону про мобілізацію також, я скажу, почалися рухи, вже кожен громадянин, який розуміє, до чого це все йде, з розумінням відноситься, да, він починає якось вивчати там в інфопросторі, які є бригади, що обрати. І є ті люди, які просто звертаються, дізналися про бригаду там через друзів, через рекламу, звертаються. Більше такі спочатку консультативні, ми з ними спілкуємося, вивчаємо, заповнюємо анкету, і тоді вже ці військовослужбовці потрапляють до нас або за мобілізацією, або за контрактом. По підготовці цих кандидатів, всі, хто бачив, ми гарантуємо 60 днів підготовки для наших військовослужбовців, будь-якої вони спеціальності, ким би вони не були в бригаді, ми гарантуємо 60 днів підготовки. От. Тому відправляємо до навчальних центрів, на своїй базі тренуємо, і тільки після цього вже військовослужбовці стають, отримавши якусь спеціальність, да, навики, тоді вже вони відправляються в бойові підрозділи наші для виконання якихось завдань.
А як взагалі відбувається цей процес умовного відбору, які є взагалі критерії, на що дивляться, коли людина звертається та й от має бажання вступити, але, можливо, там немає навичків?
Ну, для нас навички – це не обов'язкова складова. Я хочу сказати, що перший критерій – це щоб ця людина була дійсно справжнім патріотом, який не байдуже Який не байдуже вже колись сказав в одному відео, який не байдуже, який стяг майорить в нашому Донецьку, в нашому Криму, в нашому Луганську, і яка розуміє, що його вибір, да, його крок у військо, це означає, яке буде майбутнє в нашій державі, в нашій нації. От потрібно, щоб людина була таких переконань. А все решта, я вам скажу, всьому можна навчити, до всього можна підготувати, і ми над цим от якраз і працюємо. Ми гарантуємо цю підготовку і це навчання. Головне, щоб людина хотіла захищати свою батьківщину.
Оці 60 днів, ви вже згадували про те, що в цей термін можна навчити. Як тут враховуються, можливо, особисті побажання людини, можливо, є певні, там, не знаю, бажання, досвід попередній, який можна врахувати і обрати якийсь напрям, який буде ближчий, не знаю, зручніший, або людина більше хоче саме цим напрямом займатися.
Ну, для початку треба розуміти, що якщо людина прийшла з якимсь бойовим досвідом, да, вона там приймала участь в операції Об'єднаних сил або АТО, да, отримала якийсь там досвід, то це вже, звісно, 50% якийсь сформований військовослужбовець, да, в нього є якась база. Тобто беремо люди з досвідом, да, ми вивчаємо, спілкуємося, вони заходять на загальне навчання, тому що в нас стандарт підходи до навчання трошки інші. Ми їх всіх готуємо, спочатку одиночна підготовка, потім в складі відділень. Ми всі цю підготовку проводимо за стандартами НАТО, там медицина, тактика, це вже це не буду углублятися. І одразу відокремлюємо людей, які без досвіду. Там потрібно все з нуля. І, звісно, ми звертаємо увагу на людей, з яким багажем вони прийшли з цивільного життя. Тобто, чим людина це займалася і як вона може бути корисна і ефективно, як може виконувати такі задачі в нашій бригаді. Якщо людина прийшла, наприклад, вона була HR-менеджером в якійсь компанії в цивільному житті, то, звісно, її було б більш доцільніше залучити якраз до цього відбору, до рекрутингу у нас тут в штабі бригади чи там в штабі батальйону, да, щоб працювала в цьому напрямку після того, як вона пройде загальну підготовку військовослужбовця початково.
Одна справа бажання, а інша справа – це потреби конкретної військової частини. От зараз найбільше в записі і запиті, які військові спеціальності, і як це врегулювати питання, коли, наприклад, найбільше охочих є на операторів БПЛА і паралельно є дефіцит на піхотинців. Тож, який тут спільний знаменник в таких випадках?
Спільний знаменник – це щоб людина спочатку спробувала себе в якості піхотинця, а потім після якогось періоду визначеного, да, можна і навчатися на БПЛА.
Ви також згадували про більше бойові професії, але на сайті Хартії зазначено, що є велика кількість спеціальностей, які теж мають цінність для Хартії. Це електрик, системний адміністратор, кухар, водій, автослюсар, ну і там інші. Є перелік, як відбувається пошук цих людей. Чи вони так само мають заповнити ту анкету, але вказати, що мають певні специфічні там навички або професію, яка зараз більш потрібна вам, ну не бойова, а саме от іншої частини?
Ну, дивіться, під час того, як людина звертається до нас, да, за нашим номером телефону нашого рекрутерного центру, це 3333, вона, звісно, з оператором або з оператором під час розмови, або вона може самостійно на сайті заповнити анкету, да, кому як зручно. Вона заповнює, вона вказує всі свої там навички. Він може вказати, що він водій з досвідом там, 15 років працював на якомусь там тягачі, да, в нього всі категорії є. Тобто, і це, звісно, під час вже коли анкета цього кандидата потрапляє до нашого рекрутингового центру, звісно ж, це враховується. І якщо нам дійсно там болюче питання з водіями, то на цю людину в першу чергу звернуть увагу і з поміткою, що він планується на водія. І так по іншим, також медики, звісно, якщо, ну, це дуже цінні кандидати по медицині.
Максима, як на вибір майбутніх новобранців впливає також і репутація, наприклад, командирів бригад, комбригів, до яких вони потрапляють у підпорядкування? Ну, звичайно, те, що можна озвучити в ефірі.
Ну, я скажу особисто за себе і за своїх знайомих, які, то я коли йшов в бригаду, я не знав командира бригади, але я знав досвід з ДФТГ цієї бригади. От я трошки почитав, подивився, в яких операціях вона брала участь, тому що я прийшов вже в бригаду саме Хартію в складі Національної гвардії. От, то, звісно, я цікавився, хоча я там був кадровим офіцером, я цікавився і зрозумів, що якби це майбутнє нашого війська, от такий підход до навчання. А по своїм товаришам, які заходили, то, звичайно, кожна людина, яка обирає, вона, звісно, одразу цікавиться, що це за людина, там, командир бригади. Якщо якийсь конкретний батальйон, да, там, ну, хоче там піти до свого побратима там, в перший батальйон, да, то також ж вивчають. І я скажу, що в наших командирів в усіх репутація бездоганна. Ви можете в цьому переконатися. От будь-кого називаєте, я думаю, що там реально люди з бойовим досвідом, професіонали своєї справи. І я впевнений, що скоро і про це буде стартувати рекламна кампанія про наших командирів.
Пане Максиме, дякуємо дуже за інформацію. Дякуємо, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами був підполковник, начальник секції С1 13-ї бригади Національної гвардії України «Хартія» Максим Данієлян. І якраз ми говорили про рекрутинг на прикладі саме НГУ «Хартія». А далі хочеться